Хліб, сіль, а ще пісня про мальовничий Березнівський край. Саме так у Кам'янській школі зустрічають делегацію із Зачепилівського району Харківської області. Сьогодні школа у селі Кам'янка має відремонтований спортивний зал, оновлено також практично усі приміщення закладу. А ще, розповідає директор, у школі нещодавно відкрили музей пожежника.
Маємо фільми от на цю тематику. Отак нам вдалося. Це не означає, що все завершення. Тут ще мають бути водопомпи стояти, Ігор Павлович, і все таке. Я казав, дайте пожежну машину, поставимо точно.
Показали делегації і місцевий культурно-дозвіллевий комплекс. Щомісяця тут проводять концерти і інші заходи для молоді. Діє у стінах закладу і бібліотека. У рамках проекту «Бібліоміст» книгозбірня отримала комп'ютерну техніку, що значно розширило її послуги.
Пенсіонери в нас дуже стали ходити в бібліотеку в зв'язку з тим, що можна зареєструватися на повернення вкладів в Ощадбанку. Не треба їхати до району, а можна прийти і все зробити у сільській бібліотеці.
Ознайомили харківську делегацію із промисловістю Березнівського району. Одним із найпотужніших підприємств райцентру є сірникова фабрика. Сьогодні її продукцію постачають до всіх регіонів України та за її межі. Щодня тут виробляється більше двох мільйонів коробок сірників. Показали делегації з Харківської області і дитячі спортивні школи. Таких у районному центрі є дві. Загалом у них навчається близько двох тисяч дітей. Також окрасою Березного є спортивний стадіон «Колос». Реконструйований він був чотири роки тому. Поділилися господарі і досвідом роботи районної ради у формуванні стратегії соціального та економічного розвитку. Сьогодні голови усіх сільських рад вносять свої пропозиції щодо розвитку територіальних громад, аби район розвивався рівномірно. Також шукають альтернативні шляхи наповнення бюджету. І саме тут березнівчанам є що перейняти у своїх колег.
В них обробляються всі землі, що в нас ще немає, в нас багато земель не обробляється, а в них обробляються всі землі, що дає можливість накопичувати і наповнювати місцеві бюджети. Тобто є бюджети сільських рад, які самодостатні, тобто вони не потребують дотації з державного, обласного чи районного бюджету. Це нам є позитивне, і я думаю, що ми підпишемо угоду про співпрацю, будемо спілкуватися з цим районом, поїдемо, вивчимо, подивимося, як це робиться.
Є чому повчитися і у березнівчан, каже голова Зачепилівської райради, адже район виграв вісім інвестиційних проєктів на розвиток територіальних громад.
Ми виграли за прошлий рік два міні-проекти на суму сто п'ятдесят тисяч по двом сільським радам. В цьому році вже три. Але ми ще не пробилися на такий рівень, як ваші два, Костопольський і Березнівський район. От у нас і є вже мета того досягти е, таких, такого рівня, як по, по вашим цим двом районам.
На Рівненщині делегація перебувала три дні. За цей час, окрім Березнівського, відвідали ще Костопільський та Острозький райони. Угоду про обмін досвідом між Харківською та Рівненською областями підписали позаминулого року. Заступник голови Рівненської облради стверджує, що така співпраця для обох регіонів дасть чимало результатів.
Я вважаю, якщо сидіти на місці, нічого не буде. Прийде голова сільський п'ять років, відсидить і піде. А якщо обмінюватися думками, один одному показувати, запалити його, щоб він в такому здоровому розумінні позавидував цій справі, тоді в нього буде інтерес до цієї роботи.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».